В Україні сніговиків ліпили з давніх давен і поважали цю традицію. Милі й добрі сніговики, яких люблять ліпити як дорослі, так і діти, є традиційним символом зимових свят. До морозу сніговик звик, очі в нього дві вуглини, губи з ягідок калини, морква там, де ніс, льодяне у нього серце, замість шапочки відерце, тіло в колі сніжні збиті, шия шарфиком обвита. Віник у руці тримає, але ним не замітає.
Ось такі сніговики. Сніговик – символ зимових свят.